Всім привіт! Мене звуть Bodyanuch, і це друга серія Omerta City of Gangsters. Продовжуємо проходити гру про мафію 20-х років. І відгуки про першу серію були позитивні, я вдячний. І тому, власне, продовжимо проходити гру. Ми починаємо другу місію. Вона у нас називається, ну, локація називається Маяк острова Апсекон. Хоча де отута маяк, ну, от якщо це маяк, ну, менше з тим. Тут ніби як знову йде просто завдання, де ми там отримаємо двох членів команди. Чи, ну, не зрозуміло. Ага, і досить трошки поліції, ніби як складність. Ну, тут навіть контузія є. А взагалі я дещо навіть здивований тим, що гра настільки має широкі можливості прокачування. І навіть мені це трошечки таку внутрішню оцінку зменшить, тому що ну, цієї гри, тому що трохи навіть заскладно. Я простіше зробив це, ну, не такий широкий вибір, такий широкий спектр потрібен. <clears throat> Ну, менше з тим, поки що гра тільки гарні емоції викликає. І у нас новий чувак, Еммет Док О'Коннелл. Де ми його наняти маємо? Я ж не розумів нічого. Ой. А, от так, нанять. Окей. Закрити. Взагалі так зрозумів, що... А, от у нас є завдання орендувати одну штуку. Так. От, взяти в оренду ми можемо взяти непонятну хату і... Ну, тільки цю хату ми можемо взяти. Ну, давайте візьмемо. Гроші ніби як є, більше 3000. Вон наш побіг. Пацанчик. Ага, 5 зброї нам дав, взагалі круто. Ну, ще раз контрабанду. А, ні, ну, знову чекати треба. А, давай піди, розузнай всі штуки. А, ми будемо пиво варити, це ж сухий закон, правильно, ми ж будемо варити пиво. Пиво в армію нам треба.
Так. Хату ми можемо покращити. 20 місць, ну, в принципі, ну поки не треба, давайте. Оформити, що це дає? Прочний забор, парадну доріжку. От парадну доріжку я зробив. <laughs> Давайте зробимо. І парканчик. От все. Якось солідніше хата виглядає. <laughs> П'яний. Він хоч і п'яний, ну все знає, як робити. Ми будемо зараз покращувати пивоварню. Назад. Цей нам. А, 6 цікавих місць знайшов, ясно. А, тут ми ще цю хату візьмемо для... Ага, ну ми чекаємо, поки он чувак побіжить туди. І зробить бар з цієї фігні. А, це теж можна. Ладно, ми візьмемо з цього бар. Ми засновуємо тут бар. Профсоюз, оптовик. А, нам ще й рівня нема. Чекай, нічого не зрозумів. Орендували місце під бар. Не зрозуміло. Можливо, це тут треба було взяти в оренду. Щоб зараз просто грошей вистачило нам. А, ну біжи, біжи, давай туди. Ну, це можна ограбити, ти і так нічого не робиш. Ага, основати. А, отут і можна. Схема Понце. Кришування, боксерський ринг. Ну, так да, от багато всього, беремо бар. Ти нічого не робиш знову ж таки. Піти по контрабандуй. Так, всі зайняті, щось роблять, це добре. Ну і тут лише чекати. Ага. Ні, ліквідація. Так. А, 125 доларів, нормально. Це і 20 пива, теж добре. Ага, ну от конкурент стандартний такий, ну сюжет такий примусовий виходить. І десь тут є бар. От це наш.
Ось цей бар. А нам погано все робить, ми його налітаємо на нього. А, в одиночку налітаємо? Ти модний пацанчик. Рисковий такий, да? Ну, давайте почекаємо, поки день там біжить. Ну, я надію, що нам згодом, коли ми прокачаємося, ми зможемо собі купити тачки, їздити як справжні мафіозі. А поки що чекаємо. От. Це лікароводочний завод, а це от бар, так. І от нас вже займається. Ну, де він біжить, тут не зрозуміло. Він був біля маяка, або він в будинку був. Ну, чекаємо. Так, ми може вже навіть на машині їздимо, чи що? Ні. Ну. А, да, їде в машині. Вооружиться. У нас пістолет тільки, да? Ой. Так, це, да, два рази не можна дуже часто жмакати. Ох, чувач, по-моєму, ти бігав швидше, ніж на машині їздив. Ну, от, чекаємо вже, чекаємо. Там ще дворами їде. Вже день скоро буде, ти ще машинами їдеш. А, це в нашому в барі ще й машини є. А, які, певно, розвиваються класне це пиво. Ну, правильно все, там бутлегери і так далі. <laughs> Тупо під'їхав, розстріляв всіх. Ой-ой. Ясно. Ну, давайте покращимо будинок. Да, у нас тепер така солідна хата. По ідеї, можемо взяти цю штуку в оренду. Ми ніби його виламали. Тепер засновуємо тут ще один бар. Нам гроші не мішають, так? Давай ще поконтрабандуй. А що робити? Ну, давайте оце. Ні, в принципі, у нас грошей не так багато. Не вийде щось робити. Окей. Так, ну знову то це пиво.
Так, як дивитися на Attack People. Ага, мені треба когось звільнити. Якось. Як перевірити? А, отак прям. Таланти, пов'язка лічиться. Оцей. Оберіть тактика. Блін, ну якось насправді навіть проблема вже викликає оця складна стата. Оцей вор, лідер. Нам два лідера, по ідеї, не треба. Ми його звільнимо. Поки що. Потім можемо наняти, як розумію, і наймемо цю тьотеньку. Вона, звичайно, набагато дорожча, але вона от, типа, от крутіша. Ну, я так думаю. Оскільки вона дорожча. Так. А, відкрить піцерію The Don. От у нас є хата якраз класно на піцерію, по ідеї. А, ну знову ж таки, да, піцерію ми не можемо зробити. Бар. Остановіть роботу. Бросить. Давайте бросимо ми цю штуку. І основуємо тут піцерію The Don. У нас є гроші взагалі на неї? Ага, там. Ну, це собі просто гуляє. А ми йдемо відкривати піцерію The Don. Ну, в принципі, розвиваємо свій бізнес. Аби потім це все якось сюжетом не прогоріло, бо буде просто жаль. Ну, така от у нас райончик такий виходить. Можемо щось тут робити з ним. Алкоголь. Ну, алкоголь не дуже треба. Ага, ну ясно. Оця піцерія ніби як. Ну, дуже така йде мафіозний дуже заклад виходить. І от він не зовсім подобається населенню. О, а відповідно. А грошей нема ще й. А от, ну кажу, склад повний. От я не розумію. А от у нас три зірочки ніби на каву страстей. Я от не пам'ятаю, як тут щось продавати. А, отак от, так? Алкоголь, так, ну зброя нам не треба, я розумію, так вона просто пустишка. Скажу так, давайте орендуємо цю хату. Ну, така економічна фігня виходить.
Ну, от наш головний, наш Дон. Чіткий. З цими всіма справами. І ми маємо зробити... Ах, йой, знову не то. Знову не то я взяв. Ай-яй-яй. І нема грошей тепер. Бар. А от, отут основать. І супова кухня, якої 3500 аж срібла. Давайте у нас, в принципі, пива багато. Пиво, по ідеї, нам, ну, то, що ми тут робимо, воно зразу йде сюди, і в бар, і по факту не треба. Ой, яке ми тут робимо, йде зразу в бар сюди. Так, 90% ефективність, класно. Тут ми робимо супову кухню. От, а от оцей от бігає. Цей нормально, не на машині розкатається. От, а в нас через те, що ми зробили супову кухню, у нас збільшуємо чимось зірочки. Ну, погано це, давайте. Ну, я надіюсь, вони впадуть, коли ми все-таки її орендуємо. Так, слідкуємо за цими зірочками. Ох, у нас грошей мало. І що? Я розумію, що це погано, так. Контрабанда. Давайте Ах, 3200, йой. Ага. Не жаль мне денег, ты их убил, так что... Ага. А, знаю, якісь вже борги вони вилізають і так далі, і тому подібне. Ну, знову ж таки, де там? І в нього є якась проблема в цього Луї. А. Задание. Найдите, встретить родителей Луи, ищите синий отель со значком глаза над ним. Синій готель. Ну, око ми бачили, така от фігня. А готель, ну от погано, що не можна віддаляти. Давайте я зупиню відео поки що і знайду цей готель, бо не знаю, реально. Найду я синій готель з значком ока. Я ж думаю, таке. Так, народ, я <laughs> нарешті вирішив цю штуку. Ну, пройшло реально багато часу. От, в мене тут справа в тому, що оці є. Зараз може знайду ще одного. А є оці зі знаками питання будиночки, в яких сидить інформатор. Може, певно, навіть нема вже. Та вже нема. Сидить де інформатор. І він нам розказує, по-перше, деякі будинки можна купити. Наприклад, цей можна взяти в оренду просто так. А тут заступник шерифа, тут геній якийсь.
Просто можна взяти в оренду. Тут склад ми відкрили, от зірку відкрили. Тут у нас сидить шериф. Ну, багато таких от місць, наприклад. І опитавши трьох, аж трьох оцих що? Я забув вже знов. Інформаторів, ось, опитавши трьох інформаторів за, ну, в моєму випадку це за 100 доларів і 40 пива. Ну, це мало його насправді, тому це проблемно трошки. От нам нарешті відкрився цей готель, по якому я клацав і нічого не було, а тепер ми вже знаємо, що це місце. От, до речі, я скину тут ось зірочки, бо там у нас була на нас, ну, коли зірочки доходять до 5, а шериф починає розслідувати вашу справу, мою, ну, тут мою. І от, наприклад, можна в нього купляти зброю, можна давати йому взятку, можна там послуги, але це треба з ним працювати. Взятку там просто дати треба 1000, а потім треба з ним ще працювати, щоб стали у нього гарні стосунки з ним, і тоді він може, грубо кажучи, зам'яти нашу справу. От. Ну, а нам, в принципі, повезло. Коли починається розслідування і ми не маємо стосунків, ну, ні з ким особливо, то там були такі два пункти: це або дати взятку зразу, ну, мені хватило, тоді було 500 доларів, хватило на це. А можна було обвинити от якийсь, наприклад, інший бар, чи щось таке, що от він там щось погане робить. А можна було знищити ці докази, що ми там щось робимо погане. Проте це все просто так. Тобто, ну, вірніше, не просто так, що я кажу. Це все має тільки певний шанс на успішність. І, наприклад, я те, що я взяв взятку, там було 75%. А, наприклад, просто знищити докази, то, по-перше, ми там втрачали один бізнес будь-який. Можливо, цей або цей. І ми... Там був дуже маленький відсоток, там був 25% на те, що все буде добре. От. Ну, пішли ми на цей готель, атакуємо його. Ну, одного, напевно, там всіх можна буде вибрати. А, так, от. Ні, один пішов. Ну, пішов один. Де він там їде, то? А, він вже бігає, вже їздить, тепер вже бігає. Ну, не зрозуміло, насправді. Напевно, ми можемо взяти в оренду це. Ну, дозволити собі. Так, можемо собі дозволити. Я от пішов, побіг також.
Це 328, це 328. Ну, нормально. Так, оцей вже забіг всередину, щось там робити буде цікаво. А, от він тільки забігає. Ух, куди ти бігаєш кругом? <laughs> А, це ніби на другий поверх і вхід аж на другому поверсі. Ну, да, дивний чувак. От світло запалилось. Ну, кажу, деталізація в гри дуже класна. От мені подобається, можна їхати, можна покрутити. А, от починається бій, власне. 57% у нас, якщо ми просто підемо, а якщо, звичайно, будемо втрьох діяти, то відсоток, напевно, буде більше. Хоча минулий раз, до речі, ми втратили пару людей. А, от, ми заходимо сюди з вулиці, аж тут вхід. Так, давай ти. А, бачиш, що небезпечніше. По чуть-чуть. Так, давай гати. Не можна? Дивно. Так, ну у тебе ж є очки ходу, в принципі. Гатити можеш? О, 63, давай. Ах, мазело. Ну все, давай, ховайся тут. А, він просто стояти лишається в вікні. Ну це капець хріново. Так. Ти не добігаєш сюди, ще й залігони. 32. 66. Все, ну никайся хоча б якось. То, ну, взагалі не никайся, тобто має бути така зелена штука, одиничка. А, цей щипач ми вже знаємо, що він просто лупить. Так. То може залізти в вікно? А, ні, не може, 47 аж, нас 12. Сюди навіть не добіжить. Так, а якщо сюди стати? Ти бачиш цього? Так, що там? Удар кулаком, сильний пінок, грязь. Ах, йой, вона у нас, коротше, ближнього бою, що йой. Ну, їй полюбе бігти. Так, вона їй полюбе бігти сюди, стоп. Ну, стань під хату, щоб просто тебе не трогали, давай. Ти ж класні жовті штани. Так, ти в нас сядь за сховок і гати цьому в пузо. Нічого цьому. А цей ще ти не можеш, давай цьому гати. І ще раз. Є, забив. Чітко. Ну, тебе кров. Кров тече, ну погано. Так, ти можеш по цьому гатити? Так, можеш. Промазав. Давай точним пострілом. У нього там життя мало поділиш. Ні, багато у нього життя. 8 очок, а це 5 коштує, 24, вон два рази. Ну, хоча б кровоточити почав. Давайте кінець ходу.
Ти по різних ще чуваках стріляє. Так, давай, чудоха, добігай сюди і вали цього чувака. А, так, що в нас є? У нас є, урон 10-20. А, тут урон теж 10-20. А, це слабость дає. Це дає виведення із строю. О, це класно. О, нормально. Це у нас виведений зі строю. О, ще можеш вдарити? Ну ти взагалі богиня. Все. А, тебе ще й ходи лишилось. Ну це взагалі круто ось сюди. Все, кінець ходу. А, ти добивай цього. Єс. І по цьому давай. Ай. Ну все, никайся, ти у нас так покоцаний. Так, ти у нас скільки маєш життя? А, нормальне життя маєш. Ще не бачиш. Ну, я не хочу дуже підходити, хай він, коротше, сам підійде. У мене такі дурні. О, ще й два ходи ще пач має, та ну, ви що гоните? Ай, ну, поранив тільки цього знову. Ну, не везе цьому нашому сквіксу, він там так покоцаний. Це що робить? Добивати цього мудака. Ще й промах, ви що гоните? Два рази промах. Ну, ні, це гоново просто. О, ще цей мудак живий. Ай-яй-яй. Давай цього вали. 55, ну давай. Да ви гоните собі просто. О, добив цього хоча б, ну, якась користь. А, цьому за виведенні строю воно тільки трошки погіршує. Так, я ж не доганяю, ти можеш бити? Чи ні? А, ну правильно, я поняв. З цього укриття ти його тепер можеш бити. Можна йому і слабкість дати і так просто вдарити. Так, а цього ти не треба. Так. 6.
Ой-ой. А, ні, нормально. Ох, забили нарешті. Ну, нелегка місія була. Ще противник є. Да ви гоните, народ. Давай підходь, шукай противника ще одного. А, от бичара. Ну, до речі, тоді в першій місії нас той мудак міг бити. А тепер ми можемо бити. Да, тепер можемо просто бити через стіну. Давай раз так. А, тепер вже не можна. Ну, давай добивай вже цим фігньою. А, от ми з цієї позиції можемо стріляти, ну ми станемо сюди. Мало. Норм. Ох, нарешті. А, ну, я так розумію, якщо він вмирає, він, ну, не вмирає повністю, а просто от нього зменшується, щось в нього погіршується. Ну, от нього зменшилось на 50% максимальна злість. Добре. А, от знову, ну, ми не пропустимо нічого, знову копи почали займатися нами, так, по-перше. Орендувалося. Так, давайте нажмемо розслідування. От у нас є, ну, підкупити слідчих. А, до речі, тут. А, не пише, до речі. Ну, напевно, це була просто якась така місія, ну, ніби правильна, а це сюжетна. Окей. Ну, тепер легке завдання. Ми отримали 40 пива. І тепер легке завдання. Давайте я знову зупиню відео, і коли от назбираю, подивимося, я так розумію, фінальну титру на цій локації, на цьому завданні, якщо я все правильно розумію. Ну, а якщо не фінальне, то це тільки добре і тим не менш серію прийдеться завершувати. А от ще є. Торговець оружием і бар. Файн. Так що давайте я зупиню знову відео і повернуся, коли вже <laughs> завершення буде. От я виконав завдання, ну це стало зовсім неочікувано і от така от заставка після того завдання. Ми назбирали 4000 брудних грошей. От.
Ну, насправді це дуже довго, і такі завдання я, в принципі, ніколи не любив, коли просто треба збирати гроші, і от забирається реально багато. Ой-ой, ми що покидаємо ту локацію, ой-ой, там реально я хотів би її тримати далі в себе. Це мені не зовсім сподобалось. А, бачите, в мене тут було зовсім близько вже. Ну, половину грошей я мав. Ага, ну от така от друга серія, буду її завершувати. Дякую, що переглянули моє друге відео цього проходження. Ставте лайки, дизлайки, як завжди, підписуйтесь. Позитивна оцінка моєї роботи — це завжди мені приємно, і чим більш позитивні будуть відгуки, тим більше буде відео. Тому, в принципі, якщо вам подобається моє відео, то ви, в принципі, зацікавлені трошки допомагати мені в цьому. Гра цікава з сюжетною частиною, трохи, можливо, затягнута, тим не менш, непогано. І я буду продовжувати її проходити далі. Ну, до наступних відео, зустрічей і бувайте!